Привіт, друзі! Сьогодні ми відправимось у село Івашківці Вінницької області. Тут продається одноповерховий будинок площею п'ятдесят квадратних метрів. Будинок має міцну та охайну огорожу, яка надає мешканцям приватності та захищає від допитливих очей односельчан. Його стіни обкладені плиткою, а дах покритий шифером. Скоріш за все, хата глинобитна. Біля основної будівлі знаходиться сарай, колодязь та літня кухня. В будинку три кімнати, які потребують косметичного ремонту. Стіни виглядають рівними та міцними, що спростить майбутній ремонт. Стеля потребує реновації. Підлога дерев'яна. Виглядає достатньо непогано, для початку її можна буде освіжити новою фарбою. Є всі необхідні для комфортного проживання меблі, а також комунікації – вода, електрика та газ. Їх наявність є великою перевагою для бюджетного сільського будинку. В будинку ми можемо побачити ванну кімнату, тому за базовими зручностями у вас не буде необхідності бігти на подвір'я. Будинок побудований на земельній ділянці площею п'ятнадцять соток. Він знаходиться в хорошому місці, в пішій доступності від хати розташовані школа, дитячий садок та магазин. Через село тече річка Кадуб. З Івашківців можна доїхати до міста Шаргород. І наостанок – ціна. Вартість будинку складає чотири тисячі доларів. Є можливість торгу. Посилання про продаж будиночку з оголошення я залишаю в описі до відео і у першому закріпленому коментарі. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.